Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я відповідаю вам на чергове ваше запитання. Отож, як налагодити стосунки, як знайти партнера по життю і як не опинитися, як не стати на одній і ті ж самі граблі. Отож, значить, дивіться, яка ситуація. Зазвичай корінь зла, уже з практики, з досвіду я можу сказати, що все-таки є в тому, що ми не приймаємо свого батька. Якщо це жінка, або навпаки мама, син не приймає, наприклад, маму. Ось має конфлікти і так далі, і тому подібне. І звідси починаються всі негаразди. Якщо ми не приймаємо нашого батька, якщо ми щось в ньому не любимо, якщо він нас дратує, він нас бісить, то нам обов'язково подарунок прийде такий самий схожий до нашого батька чоловік, який буде нам, нас навчати, який буде нам показувати, що ось це ти не приймаєш, а ти маєш навчитися дякувати за це і так далі, і тому подібне. Ось. І таким чином потрібно розбиратися по великому рахунку в вашій енергії роду. Тобто потрібно зрозуміти і розібратися, як воно працює і чому, власне, так трапляється. Тому що якщо ми щось одне не приймаємо, то нам дається в подарунок це для того, щоб ми винесли з цього урок, прийняли, подякували і отримали інше. Але для того, щоб прийняти і прийняти і подякувати, нам треба позбутися тих образ, які є, претензій, які є, очікувань, які є, того, що ми хотіли, нам не додали, розумієте, і так далі. Тобто корінь зла, він приховується десь, як правило, в дитинстві, і таким чином відбувається е, те, що нас е, ну, просто елементарно навчає Всесвіт, як правильно приймати своїх батьків, допустимо, там, так, і як правильно з ними комунікувати. Коли ми навчилися комунікувати на найближчому оточенні, це із своїми рідними, тоді до нас люди приходять і нам легше комунікувати. Якщо ми не вміємо комунікувати в найближчому, найвужчому оточенні, це і наші батьки, і наші рідні, то, відповідно, нам буде важко потім соціалізуватися у світі. Ось, і таким чином, ну, це не стопроцентна гарантія, але дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків це точно так. Є виключення, звичайно, тому що це не панацея, це не істина про те, що я говорю. Є різні версії, є різні катавасії, є різні життя, є різні події, є різні люди, є різні темпераменти, є різні типи нервової системи, які, відповідно, людина так чи по-іншому реагує, є різні фізіологічні зміни в людини і так далі, вік береться до уваги і тому подібне. Ось, тому тут якби таке питання. Але тим не менше, для того, щоб налагодити стосунки, треба вибрати, треба вибрати людину, така, яка підходить вам у житті. Але треба без, позбутися всього того тягару, який ви несли до того часу, поки ви знайшли з цією людиною.
І коли ви знайшли свою людину, ви будете жити в добрі, ви будете жити в гаразді, ви будете жити е, так, що життя буде приносити вам задоволення, життя буде нести вам енергію, силу, і від комунікації ви будете навпаки рости, у вас будуть рости крила, і ви будете, е, як то кажуть, ще більш, ще більш щасливішими, ніж були до цього часу. От. Але знову ж таки, для того, щоб розібрати це питання, мені треба діагностувати вас, тобто потрібно поспілкуватися з вами. Це є перша консультація, де я проводжу опитування, так, вивчаю вашу історію, вивчаю ваші бажання, вивчаю всі ваші за і проти, плюси і мінуси, і, і реальні події життя, ось, які ви мені розповідаєте. І потім на основі цього зібраного матеріалу я роблю певні висновки і вже кажу, над чим потрібно працювати. Отож, для того, щоб налагодити стосунки, для того, щоб знайти такого партнера по житті, який вам буде дійсно достойний, і взагалі прокачати свої стосунки на майбутнє, то потрібно трохи попрацювати, як то кажуть. Тому приходьте, будемо розбиратися і будемо, я буду допомагати вам позбуватися, власне, тих проблем, які тягнуться ото шлейфом до того часу, допоки ви не прийшли до мене. Ось, ну а з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.